Привіт, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, про безкоштовні продуктові набори для українців, тому що перше відео я розповідав для внутрішньо переміщених осіб і було питання, чому лише їм чи інші люди, які зараз також опинились в важких умовах, не достойні цих продуктових, продуктових наборів. І розповідав там лише про декілька прифронтових областей і питали, чи не працює така програма по всій Україні. Тому от знайшов усі контакти, зараз вам про них розповім, де видаються продуктові набори і переселенцям, і пенсіонерам, а також людям, які зареєстровані в Міністерстві соціального захисту як малозабезпечені, або як ті, які потребують якоїсь допомоги. Зараз розповім, як, де і кому отримати допомогу, але перед тим одну секунду відступ такий. Нагадаю вам, що на протязі уже трьох років канал Народна Думка розповідає про усі види допомог, пенсій, забезпечень, субсидій. З початком війни оці міжнародні допомоги масово війшли в аспект каналу. Тому, якщо хочете дізнаватись про цю всю інформацію з такими одними з перших, так і більш конкретно, і ми розбираємо це все і в коментарях тоді, і доповнюємо, то долучайтесь до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатися» під відео. І таким чином ви будете взнавати актуальну інформацію в зрозумілій легкій формі одним із перших. Тому буду радий бачити вас на каналі. А тепер давайте все-таки ж розбиратись з безкоштовними продуктовими наборами. Тож, наразі безкоштовні продуктові набори пенсіонерам, внутрішньо переміщеним особам, або, як ще кажуть, переселенцям, так, і малозабезпеченим можна отримати в Києві, Київській області, Вінницькій області, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Житомирській, Луганській, Кіровоградській, Одеській, Миколаївській, Сумській, Полтавській, Черкаській і Херсонській. Бачимо так, що в більшій половині України вони видаються. Можливо, ви знаєте ще якісь регіони, які я не сказав, де видаються, то, будь ласка, доповніть в коментарях, людям буде корисно, тому, можливо, не знайшов не усю інформацію. Що для цього потрібно мати? При собі потрібно мати внутрішній паспорт, ідентифікаційний код або заяву те, що ви від нього відмовилися, та пенсійне посвідчення, або е, внутрішньо переміщені особи повинні пред'явити документ, що підтверджує цей статус. От, залишаю вам усі номера телефонів, по яких можна зателефонувати. Це телефони гарячої лінії, де ви можете зателефонувати і взнати, де в вашому регіоні зараз видаються, не видаються, коли будуть видаватись продуктові набори, чи може записатися в якусь електронну чергу, так?
Номера гарячих ліній. Всі номера, які на-, починаються на нуль вісімсот, вони є безкоштовними. Всі номера, які, е, розпочинаються отак з цифр лише, так, це, е, внутрішні номера, наприклад, там Києва, Вінниці, так, і коли ви набираєте його з того регіону, де ви проживаєте, вам потрібно набрати, наприклад, ви в Києві, набираєте п'ятнадцять п'ятдесят один і все, йде гудок саме по Києву. Тож ці номера і номера мобільних телефонів оплачуються згідно тарифу вашого оператора. Повторю ще раз, на нуль вісімсот це безкоштовні номера. Також усі номера я запишу в описі до відео, можете туди спуститись, перечитати по областях конкретно. Так, тут по деяких областях бачу по чотири, по п'ять номерів і зателефонувати по ним, якщо це саме ваш регіон. Зателефонувавши на, е, них, ви отримаєте інформацію, де, коли, як видаються продуктові набори, кому. І якщо ви не входите в цей список, але все-таки думаєте, що вам потрібен цей продуктовий набор, можете зателефонувати і ще якісь критерії для отримання вам додатково може роз'яснити менеджер саме по вашому регіоні. Також варто нагадати, що в Кабміні, е, змінили правила і порядок видачі продуктових наборів саме внутрішньо переміщеним особам. Раніше люди, які отримали внутрішню допомогу або зовнішню від якоїсь міжнародної організації, не мали права отримувати ці продуктові набори. Наразі це обмеження відмінили і тепер можуть отримати усі. І також голова Мінекономіки Юлія Свириденко наголосила, що порядок надання допомоги зробили більш гнучким та зміцнили обов'язковість забезпечення українців встановленими обсягами продуктів, тобто щоб люди, умовно кажучи, не голодували, щоб мали обсяг продуктів, те, який потрібен для їхнього життя. Тож в такий нелегкий період все-таки міжнародні організації разом з державою, разом з волонтерами стараються підтримувати найбільш незахищені та ті, які втратили майже все, верстви населення. Тож я і надалі в всіх цих аспектах розбираю інформацію, вам розповідаю, не хочемо пропустити канал Народна Думка, оформлюємо підписочку на канал, тоді YouTube сповістить, коли дане відео з'явиться на моєму каналі і ви зможете одним із перших подивитися і дізнатись корисну інформацію.